В Україні 11 ранку вівторка для вас інтер. інтери Анастасія Даугла. новини на часі. Візит потрійної важливості до Києва прибули прем'єр-міністр Бельгії Барт Де Вевер, глава Бельгійської МЗС Максим Прево та міністр оборони країни Тео Франкен. Змі оприлюднили фото зі столичного вокзалу, де бельгійців зустрічали високопосадовці перед виїздом до України. Очільник військового відомства Бельгії зазначив, що вони вирушають до найсміливіших європейців. Сьогодні очікується їхня зустріч з українським президентом Володимиром Зеленським. Дев'ять шахедів збили цієї ночі українські захисники. Як повідомили у повітряних силах зсу проти ночі вівторки, росіяни запустили по нашій території балістичну ракету Іскандер М та 46 ударних дронів і безпілотників імітаторів. 31 БПЛА локаційно втрачений внаслідок атаки постраждали Харківщина, Дніпропетровщина, Донеччина. На Дніпропетровщині російські дрони атакували Самарівський район, як повідомив очільник області Сергій Лисак. Пошкоджена інфраструктура. На місці удару виникла пожежа, її загасили. По Нівочині шість багатоквартирних будинків, магазин. По Нікопольщині вдарили не лише дронами, а й важкою артилерією. Поцілили по Нікополю, Марганецькій, Покровській громадах. Пошкоджені адмінбудівлі, промислове підприємство, приватна оселя, автобус у Межівській громаді. Внаслідок російської атаки побиті два приватні будинки, і господарська споруда ніхто не постраждав. На Харківщині російський іскандер влучив у будівлю надіючої бази відпочинку. Постраждали три людини. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Сенгубов, напередодні ввечері окупанти атакували село Високий. Балістична ракета поцілила у чотирьохповерхову будівлю бази. Троє людей зазнали гострої реакції на стрес. Голова ОВА також оприлюднив фото з місця удару. На них видно, що будівля знищена. Пошкоджена також щонайменше одна автівка. 18 разів росіяни відкривали вогонь вночі та зранку у бік Сумщини. Під обстрілами опинилися п'ять громад, по яких ворог гатив з артилерії, кабами та дронами. Детальніше про наслідки атак на північно-східні регіони розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона зі студією наживо. Юлію, вітаю! Тож розповідай, будь ласка, яка у вас нині ситуація? Вітаю Анастасія. Росіяни продовжують обстрілювати Сумщину за минулу добу. прогреміло близько двох сотень вибухів. Е, найбільше наразі страждає Краснопільщина. Постійні удари кабами. Цього разу 24 вибухи. Е, крім того, ворог гатить по цій громаді з мінометів, артилерії, РСЗВ та дронами. Е, в чергове пошкоджено багато житлових будинків також під інтенсивним вогнем великописарівщина, шалигінська, юнаківська, Миропільські громади. З небезпечних територій триває евакуація. Зокрема, з Миропільської громади поліцейський екіпаж білих янголів вивіз шестеро жителів. Особливої уваги потребувала жінка, якій важко рухатись. Нагадаю, в прикордонних селах, що постійно обстрілюються, немає зв'язку, світла, води, немає транспортного сполучення, не працюють магазини. На Чернігівщині обстріли сел Корюківського та Новгород-Сіверського районів. Нині ворог застосовує там переважно ФПВ-дрони та скиди з коптерів. На цю мить у мене вся інформація. Анастасія, дякую, колего, за роботу про ситуацію у північних регіонах розповіла Юлія Зайцева. Україна максимально нарощує виробництво дронів. Це стосується і мавіків, і далекобійних безпілотників, і наземних роботизованих комплексів, і дронів на оптоволокні. Про це за результатами ставки повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, на цей рік Україна має хороші перспективи щодо збільшення виробництва БПЛА і постачання їх у військо. Окремо ми працюємо щодо дронів на оптоволокні тільки. Спочатку цього року з'явилося понад 20 нових сертифікованих зразків дронів із оптоволоконною системою керування. Вже 11 наших українських підприємств опанували виробництво саме таких дронів і завдання досягти найбільших масштабів виробництва і постачання із можливих. Сьогодні я доручив укласти контракти по максимуму. Позитивна динаміка є також і по діпстрайках. Конкретні цифри я називати не можу, але за цей рік ми забезпечимо необхідний обсяг для наших сил оборони. Висока точність влучання та можливість швидкого ремонту це важливі переваги самохідної артилерійської системи Богдана, яку виготовляє український оборонпром. Про таке написало німецьке видання Більд, кореспонденти якого працювали на одному з українських полігонів. Цьогоріч сили оборони почали отримувати нову причіпну версію артсистеми. У сюжеті, підготовленому за матеріалами сухопутних військ, проаналізуємо плюси та мінуси нової установки. Минулого місяця президент України Володимир Зеленський повідомив приємну новину: Україна виробила 154 артилерійські системи за минулий рік. Що більше ніж усі країни НАТО разом узяті. Беззаперечно лідером серед цих артилерійських систем стала Сау Богдана. Сьогодні ми знаходимося на полігоні, де розрахунки цієї САУ проходять злагодження. Сучасна війна вимагає новітніх технологій. Наші захисники здебільшого ставлять на безпілотники, але важливою залишається й артилерія під час оборони вугледара. Саме з допомогою важкого озброєння, вони відбивали масовані ворожі штурми. До повномасштабного вторгнення українська армія була озброєна гарматами калібру 152 мм. міліметри. Та що інтенсивнішали бої, то більше ставало зрозумілим. Війську потрібна зброя натовського калібру 155 мм. міліметрів. Українська розробка Сау Богдана має саме такий, а ще безліч схвальних відгуків від наших захисників. По перше мені подобається, що це зброя, яку роблять в Україні. Це одне з найкращих з САУ. вона модифікується, вона універсальна, вона привикає до полю бою. Характеристики САУ Богдана співставні з натовськими аналогами, але вітчизняна установка має суттєву перевагу. Комплектувальні не треба везти з-за кордону. Поруч завжди і фахівці-ремонтники. Ми на цей час розгорнули цілу мережу центрів обслуговування та сервісних центрів обслуговування Богдана. Вони знаходяться в безпосередній близості до лінії зіткнення, а також по всій території України. Всі складові частини Богдани, вони виробляються в Україні. Якщо вони виробляються в Україні, вони доступні протягом 24 годин. Люба запчастина на Богдану доступна протягом 24 годин. Це саме найголовніше, що може бути для сервісної служби. Патріал! Висока маневреність ще одна перевага самохідної арт -установки. Бійці пояснюють, переміщуватися під прицілом ворожих дронів украй небезпечно, тому маскують вогневі точки з особливою винахідливістю. Їх тут не було, але вони тут виросли. Швиденько вони ростуть дуже швиденько, і переміщаються, вони теж дуже швидко. І ростуть, і переміщаються. Кожен розрахунок дивиться вже на. Як, як йому краще замаскувати і стараємося так маскуватися, що нас взагалі не було помітно. Щодо маскування немає рівних причіпній артилерії, розповідають військовики. Її габарити значно менші, а тому і сховати її легше. Ви колись польову мишку бачили. Вона деяк вилізла з норки, голову показала, стрельнула і звалила. Правильно, Оце та сама мишка. Її лана в ту норку запхати, завхалась. Вона вилізла, стрельнула і все. Та ти будеш потім попадай, лови її руками по всьому полю. Де ти її зловиш? Якщо вона сидить захована. Як і тобі, Радари, нічого на нього, чи там якісь там глушилки, на нього не працює. Снаряди стандартні. куди навів, все залежить від твоєї точності, туди попав. Саме так працює Богдана Б. Причіпна модифікація самохідної установки, її точність і дальність ураження. Однакова з Ію, але виробництво значно дешевше. Причепна Богдана, вона дешевша, тому що в неї немає шасі, немає гідравліки і відсутня електроніка. Чи не єдиний мінус Богдани Б. відсутність автомату заряджання. Відчувається снарядному зарядному, то що снаряд 46 кілограмів, то, то що він тут бігає, так як він є. Ну, він так реально і бігає, то тут треба просто пацани здорові і крепкі. Тому що тягнуть на собі бронік, сока там кілограм 6-8, нехай там, плюс снаряд 46 кілограмів, і плюс його треба тягнути з ямки, яку в ямку треба його покласти, треба зарядити. Тобто треба мати здоров'я до цієї гармати і все. Доопрацювати нову модель і представити досконалішу. Ричіпну версію Сау Богдана розробники обіцяють до кінця року Євгену Нопрієнко, Ніна Коломієць, Слава Назаренко. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини. Теплопогода почне повертатися вже наприкінці цього тижня, але до того чекайте ще одну хвилю похолодання та можливих опадів. Такі прогнози у нашому ефірі дала синоптикиня українського гідромецентру Наталя Птуха. Експертка пояснила, холод пов'язаний з тим, що в Україну зайшла арктична повітряна маса. Ось ті атмосферні фронти, які впливали на нашу територію впродовж вихідних вчора, сьогодні вже поступово ну і завтра, скажімо так, покидатиме територію України, розмиватимуться. І опади сьогодні-завтра вже будуть невеликі. Але, хоча, у вигляді, якщо і будуть, то місцями це невеликий сніжок може бути подекуди, як мокрий сніг. А ось з четверга на п'ятницю, ось там очікуємо новий атмосферний фронт. Зараз його будемо детальніше відслідковувати. Він з північного заходу буде наближатися до території України і знову принесе ще одну порцію опадів у вигляді помірного мокрого снігу. Очікуємо, що з неділі заморозки вночі повинні відступати.